Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кішки мені винімали, печінка розстріляна, легеня там простріляла. І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. Я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав. Це все моє життя було. Не то що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, з трубками все життя, з дрінажами будеш ходити. Я кажу, мене дуже надихали військові, коли ми лежали в харківській реанімації, вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Але деякі з них мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? Я вірив, що я знов буду співати. І вже в Німеччині, як не мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації був, ніж на лікування. Получається так. Ну, вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти опорний співак, я лежу весь перерізаний, живу от перерізаний, поняв, я весь кров'ю там ще течу. Зараз ми тебе вылечим, ти нам даш концерт. І, а, я, а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Оце можна, до речі, загуглити. Там в Києві станція метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю. Зробили про це там велике інтерв'ю, себе. Все теж в акаунті є, можна зайти глянути, до речі. Ну, які в мене враження були? Ну мужик, ну нарешті я співаю. На ну, я вообще я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну це вообще чудо було. Я був дуже щасливий.